Всім привіт, друзі! З вами Yura UA. Сьогодні я хочу вам розповісти про мат Легаря. Він названий на честь французького гравця Сіра де Легаря. Він вигравав багато партій завдяки цьому матові. Сьогодні я хочу розповісти вам про нього. Перший хід ми робимо на е чотири пішкою, а противник відповідає на е п'ять. Далі ставимо свого коня на еф три, а він свого на це шість. Далі ми розігруємо італійську партію, виводимо свого слона на це чотири, а він ставить свою пішку на де шість. Далі ми висовуємо свого коня на це три, а він робить нам зв'язку слоном на коня й королеву. Ви багато раз таке бачили. Далі ми ставимо свою пішку на аш три, а він відходить на аш п'ять. Далі ми робимо на перший погляд дивний хід, це ставимо свого коня на е п'ять. Здається, що ми лишили королеву без захисту, тому чорні обрадуються і заберуть королеву. Але ми не забираємо королем слона, тому що в нас інша, інша мета. Це поставити йому мат. Ми не відігруємо слона, а саме ставимо свого слона на еф сім, робимо шах. У чорних тільки один можливий хід – це відходити королем на е сім, а далі ми ставимо свого коня на де п'ять і робимо йому мат. Ось така цікава партія вийшла. Ви можете застосовувати в багат-, багатьох партіях шахматних і виігрувати їх. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і всім пока!